У нас є функція f від x дорівнює x у квадраті. І перед тим, як щось робити, я пропоную її легенько так просто взяти і накреслити. Отже, маємо x, y, і виглядатиме вона приблизно якось ось так. І тут нас попросили знайти площу фігури, яка знаходиться між графіком нашої функції та прямою іксів від 1 до 4. Тут у нас одиничка, десь нехай буде ось тут четвірка. Нас просять знайти площу ось цієї фігури. Як ми можемо це зробити? Насправді, для того, щоб це зробити, нам треба взяти інтеграл. А саме, нам треба взяти визначений інтеграл від 1 до 4, тому що у нас тут одиничка, тут четвірка, від нашої функції fx dx. Чому саме так? Уявіть, що у нас ця вся фігура складається з нескінченної кількості нескінченно малих прямокутничків. Я зараз намалюю кілька, але уявляйте, що вони прям дуже-дуже-дуже тоненькі. Отже, тут у нас буде не дуже тоненький, проте, я думаю, це краще допоможе зрозуміти. Отже, у нас є купа-купа ось таких прямокутничків. І, власне, у цих прямокутничків ширина дорівнює dx, а висота дорівнює значенню функції, власне, в ось цій точці, в точці х. І, відповідно, тоді площа цього прямокутничка дорівнює ширині множити на висоту, тобто f від x множити на dx. Ну і оскільки ми додаємо, додаємо купу, купу, купу таких прямокутничків на, власне, нашому інтервалі від 1 до 4, ми звикли записувати ось цю суму площ всіх цих прямокутничків як таку довгу англійську літеру S, яку перетворили в інтеграл від 1 до 4. Власне, від однієї межі до іншої. Тобто, по суті, це сума нескінченної кількості прямокутничків, а точніше їх площ. А ось це, власне, площа одного прямокутничка. Ну і, власне, це ми вже дізнались, чому у нас інтеграл. Але це не все, що нам треба. Як ми взагалі можемо його порахувати? Насправді, тут нам знадобиться трошки більше знань. А саме, нам знадобиться формула Ньютона-Ляйбніца. І що вона нам каже? Нам каже, що якщо у нас наша функція f від x неперервна на відрізку від a до b, я це запишу, f від x неперервна на відрізку від a до b, від а до b, а також у функції існує первісна, тобто f від x має первісну f велике від x, тоді, власне, визначений інтеграл цієї функції на ось цьому інтервалі від а до b, в нашому випадку від 4 до 1, дорівнюватиме значенні первісної в точці b, в нашому випадку 4, мінус значення первісної у точці А, в нашому випадку 1. Сподіваюсь, тут поки що все зрозуміло. Ну і тепер, коли ми знаємо, що нам треба робити, лишається лише зробити це все. Отже, нам треба знайти інтеграл від 1 до 4 від х в квадраті dx. Ну і перше питання, що виникає, це якою буде первісна від нашої функції, тобто від х в квадраті. Якою буде наша первісна? І я пропоную нам подумати над ось таким питанням. А якою буде похідна від х в кубі? Х в кубі похідна, ми трієчку переносимо наперед і на одиничку опускаємо наш степінь. Отже, вийде 3х в квадраті. І ви помітили, що у нас треба наш х в квадраті. І ось ми маємо х у квадраті, і єдине, що нам заважає, це трійка. Це ось ця трійка. І як ми можемо від неї позбутись, ми можемо поділити на 3. Але, відповідно, тоді нам треба ділити обидві частини. Отже, тут ми теж ділимо на 3. І тоді тут трійки скоротяться, і ми отримаємо х у квадраті. Тоді, що ми можемо сказати? Відповідно, первісною для х у квадраті буде х в кубі ділити на 3. Отже, похідна від х в кубі ділити на 3 буде х в квадраті. Отже, ось це буде наша первісна. Отже, що ми маємо? Тоді ми беремо х в кубі ділити на 3, і нам треба знайти значення, власне, від 1 до 4. Ми це записуємо якось приблизно ось так. Можна ще поставити дужечки. Зазвичай ми ось такою паличкою позначаємо, коли ми вже проінтегрували нашу функцію і лишилось підставити значення. Отже, що ми тепер робимо? Ми, власне, використовуємо нашу формулу Ньютона-Лейбніца, тобто ось цю частинку. Ми беремо первісну в точці 4, я зміню трохи колір. У нас вийде 4 в кубі – це 64, ніби так, та 64, ділити на 3. Це у нас, власне, ось ця частинка.
І далі ми віднімаємо первісну в точці 1. Віднімаємо 1 третю. Це у нас ось ця частинка. Дорівнює 64 мінус 1 – це 63. І ділимо на 3. А 63 ділити на 3 – це у нас 21. Отже, площа ось цієї фігури дорівнює 21.